У Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні після капітального ремонту відкрили оновлене нейрохірургічне відділення. У медичному закладі надавати допомогу, пов'язану із нейрохірургією, почали у дві тисячі двадцять другому році. Проте під час обслуговування пацієнтів зрозуміли – приміщення потребує осучаснення.
Наприклад, це був безпороговий доступ, це було максимальне забезпечення інклюзивності, необхідні були такі ж кнопки виклику персоналу для важких пацієнтів. По всіх палатах розведено кисень, у кожній палаті є консолі для пацієнтів.
Відділення розраховане на двадцять пацієнтів, у кожній палаті по дві людини. Кімнати, де будуть перебувати пацієнти, обладнані усіма необхідними приладами для них. Саме тут надають невідкладну допомогу при гострому мозковому інсульті.
Допомоги при інсультах не може відбуватися без нейрохірургічної допомоги. Тобто при інсульті частина допомоги є консервативною, там тромболізис, наприклад, або просто консервативне лікування, а частина обов'язково хірургічна.
Окрім цього, у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні встановили новий М Р Т-апарат. Завідувач рентген-відділу Ярослав Качановський говорить, цей сучасний прилад дозволить швидко та якісно виявити хворобу у пацієнта.
Якщо ми діагностуємо тромбоз судин, які живлять головний мозок, ми можемо тій людині допомогти, коли ще немає незворотніх змін. І саме оцей апарат, він за рахунок своїх можливостей і програмного забезпечення дозволяє нам відмоделювати будь-яку ділянку, яка нам цікавить, провести її діагностичну е, аналіз.
Ось так просто, а головне швидко, фахівці завдяки цьому сучасному апарату можуть вчасно виявити проблему у пацієнта. Придбали М Р Т-апарат за гроші спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Таких в Україні всього лише чотири, розповідає лікар.
Основна частина обладнання – це є гентрі, це є найосновніша частина, в ній розміщується детектор і сама рентгенівська трубка, яка з високою швидкістю рухається навколо своєї осі, і виходить шістдесят чотири зрізи спіральних, по суті, всього тіла. Можна зробити обстеження від голови практично до п'яток.
Завдяки новому обладнанню та реконструкції нейрохірургічного відділення покращиться і самий стан здоров'я пацієнтів, а це є головним пріоритетом у медичному закладі, запевняють лікарі. Також сьогодні у Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні відбулися урочисті заходи з нагоди шістдесят п'ятої річниці створення закладу. Для працівників медзакладу був святковий концерт, а також влада міста відзначила кращих лікарів за їхню непросту роботу.